Жив був у густому лісі маленький, але дуже працьовитий мурашка. Він щодня старанно тягнув травинки та крихітки їжі до свого мурашника, дбаючи про свою родину. Але, попри всю свою зайнятість, мурашка часто дивився вгору на нічне небо і захоплювався зірками, мріючи про пригоди. Одного вечора він зустрів жука-світлячка, який м'яко світився у темряві. "Як ти це робиш?" – здивовано запитав мурашка. Світлячок усміхнувся. "Це моя особлива здатність. Я можу освітлювати шлях у темряві". Мурашка був у захваті. Він розповів своєму новому другу, як мріє побачити світ за межами мурашника, але боїться загубитися у темряві. Світлячок задумався і запропонував: "Давай разом вирушимо у подорож. Я буду світити тобі дорогу, а ти навчиш мене бути таким же працьовитим, як ти". Так вони стали справжніми друзями. Світлячок допомагав мурашці знаходити безпечні стежки, а мурашка вчив світлячка бути уважним і турботливим до інших. Відтоді у лісі всі знали: дружба світлячка і мурашки – це справжнє чудо, яке об'єднує світло і працелюбність, мрії та добро.